Всім привіт! Мене звати Павло, і ви на каналі SEVEN Systems. Сьогодні я хочу представити вам нову лінійку хмарно керованих PoE комутаторів SEVEN Systems, створених спеціально для потреб відеоспостереження та систем безпеки. Ми дізнаємось, чому використання керованих комутаторів – це не просто зручність, а критично важливий елемент сучасної архітектури систем безпеки. В чому ж ключова перевага наших керованих комутаторів над звичайними некерованими? Відповідь проста: це повний контроль та ефективність, які економлять ваш час, нерви та гроші. Давайте детальніше розглянемо функціонал, який робить це можливим. Повне керування зі смартфона та веб-інтерфейс. Наші комутатори дозволяють керувати вашою мережею прямо зі смартфона через зручний мобільний додаток. У старших моделей є повноцінний веб-інтерфейс. Моніторинг стану в реальному часі. З нашими комутаторами ви зможете віддалено моніторити стан самого комутатора та всіх підключених пристроїв. Ви завжди знаєте, що відбувається у вашій мережі. Це ключова перевага для оперативного реагування у системах безпеки. Дистанційне перезавантаження пристроїв. Для того, щоб виправити зависшу камеру, більше не потрібно виїжджати на об'єкт. Ви можете перезавантажити будь-який пристрій прямо з хмарного інтерфейсу, заощаджуючи дорогоцінний час та ресурси. Керування живленням PoE на кожному порту. Ви можете вмикати або вимикати живлення на кожному окремому PoE порті, що є надзвичайно зручним для обслуговування або зміни конфігурації без фізичного відключення пристроїв. Також можна налаштувати розклад живлення для кожного PoE порту, автоматично вмикаючи та вимикаючи пристрої за певним графіком, якщо це потрібно. Обмеження швидкості порту. Якщо потрібно виділити певну пропускну здатність для критично важливих споживачів або обмежити її для менш пріоритетних пристроїв, ви можете обмежити швидкість на будь-якому порту комутатора. Інтелектуальний watchdog. Наші комутатори оснащені функцією Watchdog. Вона постійно моніторить статус підключених PoE пристроїв. Якщо камера чи інший пристрій зависає і перестає відповідати, комутатор автоматично перезавантажить порт, повертаючи пристрій у робочий стан без вашого втручання. Подовження лінії на обраному порту. Потрібно підключити одну камеру далеко від комутатора. З комутаторами SEVEN ви можете активувати режим подовження лінії на одному вибраному порту, а не на всіх одразу. Це дозволяє передавати дані та живлення на значно більшу відстань до двохсот п'ятдесяти метрів, без впливу на інші порти, які працюють на стандартній швидкості. Підтримка M T U та Tag V LAN. Для складних та масштабованих мереж наші комутатори підтримують M T U та Tag V LAN – віртуальні локальні мережі. Це дозволяє вам сегментувати мережу, підвищуючи її безпеку та ефективність, ізолюючи трафік різних систем, наприклад, відеоспостереження від корпоративної мережі. Дзеркалювання порту. Для детальної діагностики у наших старших моделях доступна функція дзеркалювання порту. Вона дозволяє копіювати весь трафік з одного порту на інший, що є незамінним інструментом для мережевих адміністраторів для аналізу та діагностики несправностей у реальному часі, без переривання роботи основної мережі. Як бачите, функціонал керованих комутаторів SEVEN Systems значно перевищує можливості звичайних некерованих пристроїв. Це не просто оновлення обладнання, це інвестиція у стабільність, безпеку та ефективність вашої мережевої інфраструктури.
Далі ми поговоримо про кожну модель окремо. Почнемо з наймолодшої та найбільш компактної моделі SEVEN P S двісті чотири D. Цей шестипортовий комутатор ідеально підходить для невеликих об'єктів. Він оснащений чотирма PoE портами по сто мегабіт в секунду та два uplink портами також по сто мегабіт. Загальний PoE бюджет п'ятдесят два вати у мінімалістичному корпусі. Наступна модель SEVEN P S триста вісім G. Це одинадцятипортовий комутатор, який є першим у лінійці з оптичним S F P-портом. Він пропонує вам вісім PoE портів. Перші шість працюють на швидкості сто мегабіт в секунду, а сьомий та восьмий порти вже гігабітні. Для підключення до основної мережі ви отримуєте два гігабітні uplink порти, а також той самий S F P-порт. Загальний бюджет PoE цієї моделі становить сто двадцять ват, достатньо для більшості середніх інсталяцій. Для тих, хто шукає максимальну швидкість, ми представляємо SEVEN G P S триста шістнадцять. Це потужний дев'ятнадцятипортовий комутатор, який є повністю гігабітним. Він має шістнадцять гігабітних PoE портів, що гарантує високу пропускну здатність для споживачів. Також тут є два гігабітні uplink порти та один S F P-порт для оптичного з'єднання. Загальний бюджет PoE двісті сорок ват. І нарешті наша флагманська повнорозмірна модель SEVEN G P S чотириста двадцять чотири. Цей двадцятивосьмипортовий комутатор розроблений для встановлення у стандартну стійку, що робить його ідеальним для великих інсталяцій. Він оснащений двадцятьма чотирма гігабітними PoE портами. Для зв'язку з основною мережею тут передбачено два гігабітні uplink порти та, що важливо, два S F P-порти, що надає ще більшу гнучкість у побудові мережі. G P S чотириста двадцять чотири має загальний бюджет PoE у триста шістдесят ват, що робить його незамінним для наймасштабніших проєктів відеоспостереження. Отже, давайте підсумуємо. Сьогодні ми познайомились з новою лінійкою хмарно керованих PoE комутаторів від SEVEN Systems. Це не просто обладнання, це ваш ключ до сучасної, надійної та керованої мережі, особливо коли йдеться про системи відеоспостереження та безпеки. Ви побачили, що керовані комутатори надають вам повний контроль над вашою мережевою інфраструктурою. Найголовніше в цьому те, що всі ці переваги та функціонал доступні всього за додаткові п'ятнадцять відсотків ціни в порівнянні із звичайними некерованими комутаторами. Подумайте про економію часу на виїздах, швидке вирішення проблем та підвищену надійність вашої системи безпеки. Ці інвестиції окупляться дуже швидко. Замовляйте хмарно керовані PoE комутатори SEVEN Systems та отримуйте ефективне сучасне рішення за розумною ціною.